Ми пройдемо цю зиму. Ракети та шахеди ворогу не допоможуть. Президент України Володимир Зеленський виступив на пленарному засіданні парламенту зі щорічним посланням до Верховної Ради щодо внутрішнього та зовнішнього становища країни.
В будь-якій країні, на будь-якому континенті, коли бачать синьо-жовтий, знають, що це про свободу, про народ, який не здався, який вистояв, який об'єднав світ і який переможе.
В залі, окрім президента, на засіданні були присутні уряд у повному складі, головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний, іноземні дипломати, військові та члени родин загиблих героїв.
В Чорному морі дещо поменшало флагманів, а один сумнозвісний міст все частіше працює на виїзд.
Під час виступу президент зазначив, що з початку повномасштабної війни відбулося вісімсот п'ятдесят дипломатичних заходів, у яких Володимир Зеленський брав участь. На оборону за рік спрямували понад один і два трильйонів гривень коштів внутрішніх податків та мит, а міжнародна допомога йде на гуманітарні цілі. Мета – відновити територіальну цілісність України та повернути всіх українців, які нині залишаються у полоні. З початку війни додому з російських лап вдалося вирвати майже півтори тисячі людей. Також президент Зеленський зазначив, що Україна стала одним з лідерів вільного світу і змогла об'єднати Європейський Союз.
Ми всі у цій залі, в Україні, у нашому народі, у суспільстві. Пункт перший – єдність. Ми маємо її берегти, попри будь-що.
Також після виступу гарант вручив нагороди військовим.
Дорогі українці, я хочу, щоб ми зараз подякували разом усім тим, хто відкрив нам цю можливість, цей шлях. Я хочу, щоб ми подякували нашим воїнам. Слава всім вам, нашому народу. Слава Україні! Дякую.